Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. На Прикарпатському факультеті Національної академії внутрішніх справ пройшов круглий стіл з нагоди відзначення Дня слов'янської писемності й культури.
Це була ініціатива нашого керівництва, яку ми гаряче підтримуємо, тому що дуже велику увагу наше керівництво, зокрема, спрямовує на гуманітарну підготовку майбутніх працівників міліції, слідчих і загалом правознавців, правників.
Гостем та головним доповідачем заходу став доктор філологічних наук професор Микола Лисюк.
Юристи також е, хочуть знати і мусять знати мову. Трошки поговорити про взагалі про українську мову, про, про слов'янські мови, про українську мову на тлі інших слов'янських мов.
Майбутні правоохоронці мали можливість дізнатися про історію та особливості мовлення різних слов'янських мовних груп та навіть послухати їх звучання.